В румунській мові є дієслова, які не слухаються правил. Це неправильні дієслова. Verbe neregulate. Вони змінюють форми по-особливому. Дивись. A fi – бути. Eu sunt – я є. Tu ești – ти є. El este – він є. A avea – мати. Eu am – я маю. Tu ai – ти маєш. El are – він має. A mânca – їсти. Eu mănânc – я їм. Tu mănânci – ти їси. El mănâncă – він їсть. A bea – пити. Eu beau – я п'ю. Tu bei – ти п'єш. El bea – він п'є. A da – давати. Eu dau – я даю. Tu dai – ти даєш. El dă – він дає. A lua – брати. Eu iau – я беру. Tu iei – ти береш. El ia – він бере. Вивчи ці слова і розмовляй як носій. Підпишись, щоб вчити румунську легко та цікаво.